А ну-ка вгадайте, що я буду робити з розмарином. Останнім часом трохи сумую за землею, тож буду ставити експеримент з укоріненням. Всього дванадцять гривень мені коштував отакий пучок, який я розібрала на живці. Укорінювача в житомирських магазинах я не знайшла, тож буду робити просто так. Подивіться, скільки я надерла розмарину з нижніх частинок. Укорінення робила трьома способами. Ті, що були у воді, вже через три дні почали портитись. В холодильнику так само, живець під пакетиком тримався довше, але засох. І на моєму городику також. Сумулька. З усіх живців прижилися тільки ті, що були у вазончику, де росте лимон і ще якась невідома мені рослинка. Два живця дали нові листочки, невже получилось? Тоді у мене питання, що не так з іншим вазоном, де була цибуля, бо земля там точно така. Як гадаєте, можна їх вже пересаджувати?